Ну от, і Донфенчик вже пройшов перевірочку. Перевірили кожну функцію, кожен агрегат, все, що тільки можна в ньому, перевірили. І готові до завантаження. Ну і вже, відповідно, вирушає трактор до свого господаря, який вже його зачекався і зараз буде отримувати. Дивіться, на який красунчик. Ой-ой-ой, який вже гарний трактор. Це Донфенг G2B. Вирушає до своїх господарів. Кого цікавить класна, гарна, перевірена, надійна техніка, ласкаво запрошуємо в компанію «Міні-Агро Рівне». Це вулиця Київська, 92Ж, між обласною лікарнею та зоопарком, десь посерединці напроти автосалонів. Колись, як говорять люди, був тут ресторан «Горинь» поруч. Тому приїжджайте, телефонуйте, і такий красунчик може бути теж ваш. Лишилося їх зовсім-зовсім мало, фактично вже залишки. Скоро очікуємо 404 без кабіни, з кабіною ще одненькі є. Тому приїжджайте, тестуйте, щупайте та обирайте для себе чудесних помічників.